Ми з України, і у нас війна. Коли весь світ рушиться і літають крилаті ракети над головою, чи є захист від Бога? Так, є. У молитві «Отче наш» Бог вчить нас закликати Царство Боже на землю. Господь каже просити хліб насущний на кожен день. Це духовний хліб, Слово Боже. А Бог – це і є Слово Боже. Хочу поділитися свідоцтвом. Як дівчина з нашої місії, Слово Боже, зателефонувала військовому хлопцю. Вони помолилися молитвою порятунку. Вона розповіла про основи християнської віри. Хлопець підписався на наші канали в Телеграмі. Це щодня виходить духовний хліб, хліб насущний, по заповіді Христа. І коли в їх табір прилетіла авіабомба, вона не розірвалася, і всі залишилися живі. Бог зберігає тих, хто любить Його Слово. Підписуйтесь на канал Салтаненка, і нехай Господь зберігає вас.